другого лютого на засіданні виконкому міської ради проаналізували громадську думку щодо визначення місця спорудження пам'ятника Тарасу Шевченку у Вінниці. Переважна більшість вінничан, які взяли участь в обговоренні, вважають найбільш вдалими місцями для монументу Великому Кобзарю Центральний парк культури та відпочинку імені Горького в районі Райдуги та площа біля Книжки поблизу будівлі обласної філармонії «Плеяда». Таких висновків дійшли і міські архітектори.
Ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року тривають дискусії щодо встановлення пам'ятника Великому Кобзарю у Вінниці.
Приходити багато людей. Те, що пам'ятник буде на видноті і всі, це те, що, ну, найчастіше називався, те, що на цій площі є пам'ятник, а також те, що свого часу вона була визначена як можливість відпочинку, то аргументи на користь парку – це те, що парк є, на який він має значення для української культури і е, е, також дисонансу.
Торік у листопаді виконком міської ради прийняв рішення щодо вивчення громадської думки городян щодо місця встановлення пам'ятника Тарасу Шевченку. За словами заступника начальника інформаційно-аналітичного відділу Департаменту правової політики та якості міської ради Андрія Маслінського, результати цього обговорення, хоча носять рекомендаційний характер, ухвалюючи рішення про місце розташування монумента, виконком повинен взяти їх до уваги, як того вимагає українське законодавство, міжнародні принципи місцевого самоврядування та статут міста Вінниці.
Е, те, що площувала на тому, що з точки зору безпеки площа знаходиться серед тих заходів, які, заходів, які відбувалися протягом
Наприкінці минулого року було проведено анкетування, участь у якому взяла майже тисяча мешканців міста. Позитивно до ідеї встановлення у Вінниці пам'ятника Шевченку поставилось п'ятдесят сім відсотків респондентів, сімнадцять відсотків – байдуже, а негативно – сім відсотків. При цьому сорок сім цілих два десятих відсотки опитаних вважають, що пам'ятник вже давно слід було встановити. Щодо місця встановлення монументу Великому Кобзарю, то сорок відсотків опитаних підтримали варіант Центрального парку в районі Райдуги. За площу Василя Стуса висловило шістнадцять цілих сім десятих відсотка респондентів. Встановлення пам'ятника на Театральній площі підтримало десять відсотків. На перехресті Келецької космонавтів – сім цілих два десятих відсотки, на Музейній площі – чотири цілих три десятих.
На запитання, на ваш погляд, у якому місць, у якому з цих місць пам'ятник Шевченку не варто ставити у жодному випадку, сорок два і шість десятих відсотка респондентів, так, це сказали, що їм важко відповісти, а з тих, хто визначився, щодо театральної, не можна ставити на театральній площі, сорок чотири і дев'ять відсотка. Чому е, е, респонденти вважали, що не можна ставити на театральній площі пам'ятник? Це місце для молоді, тому що площа помре, тому що тут зупинки транспорту, немає де гуляти, поруч проїжджа частина, з дітьми не погуляєш, тут почнуть проводити мітинги. Шевченко не має до театру відношення, тут люди не гуляють, а пробігають. Там же є фонтан, мало місця, занадто людне місце, місце буде схоже на мавзолей.
Активно тривало обговорення і в соціальних мережах та на сторінках інтернет-видань, а також в опитуваннях місцевих засобів масової інформації. Перевагу вінничани віддали в парку біля Райдуги, на другій позиції площа біля книжки, потім площа Театральна. За словами директора департаменту у справах засобів масової інформації та зв'язків з громадськістю Аліси Мисловської, були спроби сфальсифікувати результати опитування.
Деякі політичні сили і громадські організації від самого початку здійснювали спроби дискредитувати і фальсифікувати результати, демонструючи фактично неповагу до територіальної громади.
Зокрема, в соціальних мережах на початку обговорення найбільш активно ця тема підтримувалась на найбільш популярному сьогодні ресурсі Facebook, де було створено сторінку обговорення та голосування. Ви бачите це на слайді. Через деякий час з'ясувалося, що в соціальних мережах мешканці інших міст, які представляють або є прихильниками певної політичної сили, активно закликали усіх своїх однодумців підтримати вінничан і голосувати на різних сайтах за площу Театральну, а також коментувати матеріали в електронних засобах масової інформації саме щодо цієї площі.
Свої дослідження провели і представники обласної організації Національної спілки архітекторів України. Вони рекомендують для встановлення монумента Шевченку місце біля кіноконцертної зали «Райдуга» та площу біля книжки.
З огляду на вище викладено було сформовано відповідний проект рішення виконавчого комітету. Враховуючи наслідки, результати громадського обговорення, пропонується запропонувати обласному управлінню культури Вінницької облдержадміністрації при проведенні конкурсу розглядати як потенційно можливі місця для встановлення пам'ятника Шевченку центральний парк в районі кіноконцертного залу «Райдуга» та площу перед адмінбудівлею по вулиці Хмельницького, шістдесят сім.
Члени виконкому погодилися з пропозиціями, а міський голова Володимир Гройсман зазначив, якщо буде ініціатива щодо проведення громадської кампанії по збору коштів на встановлення пам'ятника, він готовий долучитись до цієї акції першим, як тільки будуть з'ясовані всі організаційні механізми її проведення.
Мій перший внесок, я думаю, що від моєї родини він буде в розмірі п'ятдесят тисяч гривень в той день, який, коли ви визначите, що пішов процес. І мій внесок буде перший. І я думаю, що з цього можливо було б розпочати дійсно якісну таку суспільну, спільну е, нашу роботу в цьому напрямку.
Взяти участь у фінансуванні пам'ятника пообіцяв також депутат міської ради від об'єднання «Свобода» Володимир Базилюк. Та сума, яку дадуть свободівці на монумент, не оприлюднив, лише наголосив, що вони все одно наполягатимуть, аби пам'ятник Великому Кобзарю спорудили на Театральній. Натомість голова обласної федерації профспілок Володимир Паращук підтримав рішення виконкому та пообіцяв, що обговорить зі своїми колегами питання участі у громадській акції по збору коштів. Директор департаменту культури Ірина Френкель запропонувала провести до чергової річниці народження Тараса Шевченка благодійний тематичний концерт, а зібрані кошти перерахувати на пам'ятник. А керівник підприємства «МУР» Ігор Козловський сказав, що він також готовий долучитись до цієї справи і безкоштовно виготовити проектно-кошторисну документацію на облаштування території біля пам'ятника після завершення конкурсу, який проводитиме обласна державна адміністрація.